Джек Рассел-тер'єр – це активні, веселі маленькі собаки, які стали популярними завдяки своїй енергійності, кмітливості та чарівному вигляду. Порода була виведена у Великобританії в 19 столітті преподобним Джоном Расселом, звідси і назва. Він шукав невеликих витривалих собак для полювання на лисиць. Джек Рассел – надзвичайно енергійна та швидка порода собак. Вони потребують багато фізичних вправ, інакше можуть шукати інші, менш бажані способи витрачати енергію. Це дуже розумні собаки, які швидко навчаються. Вони легко засвоюють команди, але також можуть бути впертими. Тому потребують наполегливого та послідовного дресирування. Через свою сміливість і домінантність їм потрібна рання соціалізація, щоб вони добре уживалися з іншими собаками та людьми. Це відмінний вибір для активних людей, які шукають відданого, розумного і веселого друга.